Напередодні Дня захисників і захисниць України 30 вересня вихованці житомирських закладів дошкільної освіти привітали з солодощами, оберегами та малюнками військових, які проходять лікування.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Вся шана і подяка вам.
Звісно, приємно. Це дуже неочікувано і дуже надає мотивації, сил працювати далі на благо. Ми знаємо, що нас вдома чекають, тому це завжди буде приємно.
Фактично, ми ж і воюємо для того, щоб наші діти і внуки більше не мали проблем з москалями. Щоб ми спокійно наші діти могли собі вже жити у вільній країні, незалежній. Я рахую, кожен чоловік повинен прийняти рішення для себе і у свій час і захищати рідних, свої цінності культурні, етнічні. І я хочу сказати, що я воюю не за державу, а я воюю за наші цінності культурні.
Звичайно, приємно дуже сильно, тому що це велика підтримка для нас. І завдяки цьому ми тримаємося, працюємо. Заради цих діток ми і воюємо на даний час.
Сьогодні ми прийшли в один із закладів для того, щоб привітати наших військових із прийдешнім святом Дня захисника і захисниць України. Сьогодні вітали самі найменші наші вихованці закладів дошкільної освіти, вітали зі святом, читали вірші для наших військових, підготували багато солодощів і невеличкі малюнки і обереги для наших військових.